Всім привіт і ласкаво просимо на канал торгової марки Біопласт. Сьогодні ми поговоримо про фантастичний варіант декору офісу – рідкі шпалери. Якщо ви хочете прикрасити свій робочий простір, ось три переконливі причини, чому рідкі шпалери від Біопласт можуть бути ідеальним вибором для вас. В цьому випуску ви дізнаєтесь: рідкі шпалери довговічні та ремонтопридатні. Чи легко знайти саме той колір, що ви шукали? Чи безпечні у використанні рідкі шпалери? Причина номер 1 – це довговічність. Рідкі шпалери неймовірно довговічні, що робить їх ідеальним для приміщень з високою прохідністю, таких як офіси. На відміну від традиційних шпалер, які можуть легко порватися або відшаруватися, рідкі шпалери утворюють безшовне довговічне покриття, яке витримує щоденний знос. Унікальний склад рідких шпалер дозволяє їм протистояти тріщинам і плямам, гарантуючи, що стіни вашого офісу збережуть свій первозданний вигляд на довгі роки. Крім того, рідкі шпалери ремонтопридатні, що робить їх практичним і невибагливим у догляді вибором для офісів з інтенсивним робочим графіком. Навіть одвічні потертості на стінах від офісних стільців не змусять робити повністю ремонт приміщення. Вам знадобиться лише локальне виправлення недоліків за допомогою води і невеликої кількості суміші. Причина номер 2 – універсальність. Однією з найбільших переваг рідких шпалер є їхня універсальність у дизайні. Завдяки широкому вибору кольорів, текстур і можливості створювати власні візерунки, ви можете налаштувати свій офісний простір відповідно до фірмового стилю та естетичних уподобань. Незалежно від того, чи віддаєте ви перевагу яскравому і сучасному вигляду, чи більш традиційному і стриманому, рідкі шпалери пропонують безмежні можливості кольорів для творчого самовираження. Ви навіть можете змішувати і поєднувати різні кольори і текстури, щоб створити унікальні акцентні стіни, які підкреслять атмосферу вашого бренду. Причина номер 3 – здоров'я та безпека. У сучасному світі пріоритет здоров'я та безпеки співробітників є більш важливим, ніж будь-коли. На відміну від традиційних шпалер, в яких може з'явитися цвіль, грибок, рідкі шпалери стійкі до цвілі і повітропроникні, створюючи більш здорове середовище в приміщенні як для працівників, так і для відвідувачей.
Крім того, рідкі шпалери від торгової марки Біопласт виготовляються з натуральних матеріалів, що робить їх екологічно чистими і нетоксичними. Вибравши рідкі шпалери Біопласт для офісу, ви можете бути впевнені, що ваш робочий простір буде не тільки чудово виглядати, а й сприяти добробуту вашої команди. Ось вам три вагомі причини вибрати рідкі шпалери для свого офісу. Завдяки своїй довговічності, універсальності та увазі до питань охорони здоров'я вони є розумною інвестицією, яка може перетворити ваш робочий простір на продуктивне та стильне середовище. Дякуємо за перегляд. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатися на наш канал, щоб отримувати більше порад про дизайн офісу і не тільки. До наступної зустрічі і вдалого декорування!